Сторінка сто тринадцята, параграф двадцять перший. Утворення Волинсько-Галицької держави. І з чиїм ім'ям пов'язують створення Волинсько-Галицької держави. Від тисяча сто дев'яносто дев'ятого року розпочато нову сторінку в історії українських земель. Тоді князь Роман Мстиславович приєднав Галичину до Волині, утворивши велике об'єднане князівство. Саме цим роком датують появу Волинсько-Галицької держави, яка стала важливим етапом в історії української державності. Бо на відміну від багатоетнічної Руси, вона існувала в межах розселення племен, із яких формувався український народ. Столицею об'єднаного князівства Роман обрав Галич, вважаючи найважливішим завданням подолати опір галицького боярства. Мав Роман Мстиславович також намір поширити владу на іншій землі. Роком тисяча двісті другим відбулася його сутичка з київським князем Рюриком Ростиславовичем, унаслідок якої останній зрікся київського столу. Роман посадив у Києві, за припущенням одних дослідників, близького собі Ігоря Ярославовича, на думку інших, свого намісника. Для захисту населення Переяславщини та Київщини за наказом князя Романа організовано декілька походів проти половців. Існує кілька версій, чому Роман, здобувши владу над Києвом, не оселився тут. По-перше, причиною була невпевненість князя в галицьких боярах. По-друге, участь Романа Мстиславовича в європейських подіях, він брав активну участь у міжособній боротьбі польських князів. А тисяча двісті п'ятого року був утягнутий, як припускають історики, у протистоянні німецьких династій Гогенштауфенів і Вельфів. Маючи зобов'язання щодо Гогенштауфенів, волинсько-галицький володар пішов походом через Польщу до Саксонії. Проте його просуванню перешкоджили колишні союзники – польські князі Лешко Білий та Конрад. У бою під Завихвостом на Віслі тисяча двісті п'ятого року Роман загинув. Яким було політичне життя у Волинсько-Галицькій державі після смерті Романа Мстиславовича? Смерть Романа Мстиславовича ускладнила внутрішнє становище Волинсько-Галицького князівства. Бояри швидко спеклися Романової дружини Анни і малих синів, чотирирічного Данила та двоюрідного Василька, запросивши князювати онуків Ярослава Осмомисла, синів його дочки Ярославни та новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича. У тисяча двісті шостому році Ігоровичі розділили Галицьку землю, маючи намір прибрати до рук ще і Волинь, де знайшла прихисток княгиня Анна із синами. Щоб урятуватися, княгиня подалася до Польщі. У політичну гру втрутився угорський король. Він обіцяв підтримку Анні, на знак чого забрав до себе малого Данила. Проте невдовзі з'ясувалося, що польські та угорські королі мають власні територіальні інтереси. Від тисяча двісті восьмого року чвари стали ще жорстокішими, бо ворогували між собою і Ігоровичі. Повернення законних прав синів Романа, Данила і Василька почалося з формального закріплення Василька в Бересті. Не бажаючи коритися белзькому князеві, берестяни звернулися до польського короля, під прихистком якого перебувала Анна з молодшим сином, щоб він дозволив княжичу повернутися на Волинь. Невдовзі повернувся на батьківщину і Данило, щоправда, не з власної волі, а згідно з підступними планами угорського короля. Володар Угорщини захопив Галич, а щоб надати цій події законності, заявив, що в князівстві правитиме Данило. Княжичеві виповнилося тоді десять років, тож до нього приїхала матір. Проте галицькі бояри не бажали коритися владі Романової дружини, тому і поквапилися вкотре прогнати вдову з її сином. Цього разу Данило пішов з матір'ю на Волинь. Через вісім років він почав збирати батьківську спадщину. Союзником Данила були, крім брата Василька, волинські бояри та найвпливовіші містяни. Зумів порозумітися молодий князь із новгородським князем Мстиславом Удатним, якого запросили на князювання повсталі проти угорського поневолення галичанам. Данило підтримував Мстислава військовим походами проти угорців. Союзницькі взаємини були скріплені шлюбом Данила Мстиславовою дочкою. Але незадовго до смерті Мстислав, не почуваючись особливо впевнено в Галичі, віддав місто угорцям. Тож розрахунки Данила Романовича без клопоту повернути Галичину не справдилися. Утім, на той час Данило разом з Васильком зібрали під своєю владою всю Волинь, відвоювавши загарбані польським королем землі. Мали союзницькі угоди з Литвою, польськими князями. Від тридцятих років тринадцятого століття Данило кілька разів здобував Галич, у якому впорядкували угорські залоги, але через непоступливість боярства закріпитися надовго в місті не міг. Лише тисяча двісті тридцять восьмого року старший Романович нарешті заволодів Галичем. Серед подій тих років привертає увагу повернення тисяча двісті тридцять восьмого року волинського міста Дорогичина, яке перебувало тоді під владою рицарів Добжинського ордену. Не гоже ж держати вотчину нашу крижевникам, тобто хрестоносцям. Так Данило пояснював свої дії, зміцнюючи північно-західний кордон Волинсько-Галицького князівства. Прагнучи заволодіти всією батьковою спадщиною, Данило утвердився і в Києві. Однак столицю свою в Києві не переніс, залишив там намісником хороброго воїна боярина Дмитра.
Отже, наприкінці тридцятих років тринадцятого століття Романові сини Данило і Василько відновили батьківську державу. Василько, як молодший, залишився на Волині, у всіх важливих справах підтримуючи Данила. Старший Романович столицю Волинсько-Галицького князівства переніс до тільки-но закладеного міста Холма.